Привіт, це Андреас з eSurfer в прямому ефірі з нашого тестового центру в Берліні. З цього року, дві тисячі двадцять четвертий, ми також є авторизованим реселером Jetsurf, включаючи дошки на бензині, які також мають свої переваги. І сьогодні зі мною Анджело з Jetsurf, і він е, привіз нам найновіші продукти. Ми дійсно з нетерпінням чекаємо, щоб подивитися.
Привіт, Андреас. Дуже дякую за запрошення. Мені подобається це місце, мені подобається Берлін. Давайте подивимося.
Звучить добре. Отже, це нові моделі лиж від Jetsurf. У нас є електричні лижі, а також лижі на бензині. І електрична модель, наприклад, є найлегшими м, е, електричними е, гідроциклами на планеті, а насправді бензинова модель, а найлегший бензиновий гідроцикл. Ви також можете використовувати їх як jetboard, просто знявши ручку. І в поєднанні з трубою це дійсно надзвичайно легко навчитися для будь-кого. Це електричні лижі. Ви можете зняти кермо менш ніж за дві хвилини, що означає, що у вас буде jetboard. Ви навіть можете встановити тут на дошці ремені для ніг. Загальна вага, включаючи батарею, яка важить близько двадцяти кілограмів, становить тридцять п'ять кілограмів. І все ще дуже, ду-, дуже легкі, особливо якщо ви використовуєте їх як гідроцикл. Отже, якщо ви використовуєте дошку в солоній воді, важливо очищати її просто після кожної поїздки.
Jetsurf робить це дуже легко, тому що у них є простий адаптер з кліком, е, де ви можете просто підключити прісну воду і очистити мотор і двигун.
І вони також використовують плавники еф те ес два O S K O S, для яких не потрібні інструменти, щоб підключити або відключити плавники. Це літій-іонна батарея Jetsurf Electric і, звісно, електричних лиж. У-, Вона охолоджується водою, що має перевагу в тому, що після поїздки вона достатньо охолоджена, щоб ви могли зарядити її відразу. Щодо дальності, залежно від ваги райдера, ви можете кататися від тридцяти до п'ятдесяти хвилин на одному заряді. Безпека важлива. Ось чому всі дошки Jetsurf мають вимикач безпеки. Ви одягаєте це на зап'ястя, і воно буде підключене до ручного контролера. Якщо ви впадете, мотор відразу ж вимкнеться. Крім того, для моделей лиж ви маєте такий вид захисту тут, а також кермо може змінювати розмір залежно від зросту райдера. Отже, зараз, е, вимикач безпеки увімкнений, і ви можете побачити зелений світлодіод, що означає, що дошка активна, а зелений також означає, що вона майже повністю заряджена. Він змінюватиме колір залежно від рівня заряду. Якщо я зніму вимикач безпеки, ви можете побачити, що він стає жовтим і жовтим. Це означає середню потужність, і я можу її змінити. Червоний означатиме повну потужність, а для початківців Я можу встановити на зелений, і ви матимете лише двадцять п'ять відсотків потужності. Зараз я стою перед версією Jetsurf Ski з бензиновим двигуном. Функції майже такі ж, як у електричної версії, проте ця набагато легша, всього двадцять п'ять кілограмів. Програма і порівняно з тридцять п'яти, тож двадцять п'ять кілограмів для гідроцикла – це досить круто. Крім того, ви більш незалежні, ви просто заправляєте паливо замість того, щоб потребувати зарядного пристрою. Інша перевага бензинових дошок полягає в тому, що ви можете подорожувати з ними літаком. Ви можете спробувати різні моделі Jetsurf у нашому тестовому центрі в Берліні. І я думаю, що зараз ми підемо на воду, так?
Поїхали.
Добре. Ей, ми щойно повернулися з води. Ми змогли протестувати обидва. Titanium Ski, яка є найпотужнішою версією бензинових дошок, а потім електролижі. І, ей, мушу сказати, це було дуже весело. Ви можете виконувати дуже агресивні маневри. Мені, звісно, ще потрібно трохи навчитися, але я вже відчув, що це дуже агресивно. І ви дійсно можете робити дуже круті повороти. Тож, це дуже весело. Я б сказав, приходьте, спробуйте самі і до зустрічі незабаром.